Українців немає у списку 100 найвпливовіших людей світу, який опублікував журнал Time. Категорію «Лідери» очолив прем'єр Британії Кір Стармер. Також до неї входять президент США Дональд Трамп, віце-президент Джей Ді Венс, міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді-молодший, керівник департаменту ефективності Ілон Маск, майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, новий лідер Сирії Ахмед Аль-Шара, президент Мексики Клаудія Шейнбаум. Нагадаємо, минулого року єдиним українцем у списку був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Президент США Дональд Трамп продовжив ще на один рік заборону на прийом в американських портах суден, які ходять під російським прапором або іншим чином пов'язані з РФ. Про це йдеться в документі, який міститься у Федеральному реєстрі США. Зазначається, що заборона поширюється на стоянку і рух у порти США для всіх суден, які пов'язані з Росією. Я продовжу на один рік дію надзвичайного стану щодо Російської Федерації та надзвичайних повноважень, що стосуються регулювання стоянки та пересування пов'язаних із Росією суден у порти Сполучених Штатів, йдеться в указі президента США. У документі зазначено, що надзвичайний стан щодо РФ було ухвалено 21 квітня 2022 року за адміністрації екс-президента США Джо Байдена. Також у документі йдеться про те, що політика і дії уряду Росії продовжують становити загрозу національній безпеці США.